Привіт. Друзі, ми вітаємо вас з міста Байройт. Це від нашого міста Фюрту до Байройт
До этого, ну, 100 километров.
100 кілометрів. 100 кілометрів. Ми казали, якщо в нас є час, ми завжди їдемо десь в якісь різні міста. І сьогодні ми в Байройт. Хто тут проживає недалеко, будь ласка, є можливість, приїжджайте.
Далеко.
З дітками приїжджайте, подивіться, як гарно. Подивіться, яка краса. Ми були тут уже багато раз, і сьогодні хочемо вам показати цю красоту, бо тут дуже гарні фотосесії виходять. Це просто дуже гарно, неймовірно. Пташечки співають, красота. Ми звернулися з цієї алейки, але Олега завжди тягне десь якісь місця невідомі. Каже, щось там стоїть. Ми тут не були ще в цій стороні, бо так стандартно по плану потрібно туди далі йти. А ми побачили тут будиночок. Що за будиночок?
Резервуар воды.
Резервуар води.
Ну, по-нашему это водонапорная башня.
Угу.
Он написано Вассер резервуар воды. Построен в 1750 году на 50 тысяч литров.
А ти бачив, тут на дроні літають? То ж не можна.
Где?
Ну, тільки що літав собі хлопець, може...
Ну, значит, разрешение надо быть.
Ні, я думаю, вони... Бо вони не німці. Вони або наші, або наші.
Нормально.
Вони, може, не знають.
Может быть. Потому что нужно разрешение здесь, я думаю. Да, солнце только лучше светит. О, так вот.
Якщо ви десь близько, я вам раджу. Приїжджайте в Байройт, в оранжерею. Дуже-дуже-дуже гарно, дуже релаксово, суперово.
Тут музей, але в музеї знімати не можна.
Кому-то было виднее.
Ми зайшли, подивилися, там різні якісь, теж купити сувеніри можна і так далі. А ми зайшли, Олег, ти не видів, ти не бачив. Ми зайшли, а я камеру опустила, виключила, а там жінка одна так посмотрела, проверила, видела, вона встала.
Угу.
Встала так із-за столу, подивилася.
Ну, никто не решается снимать.
Думала, якщо буде камера, то зробить зауваження, але побачила, що я виключила. Дивіться, яка краса. Який замок. Тут можна ходити цілий день, я вам скажу. Відпочивати, релаксувати. Якісь, казав Олег, мордочки на стіні. Якісь обличчя на стіні. Люди собі на галявині лежать, відпочивають. Сьогодні жарко. Сьогодні дуже спекотно. 16 градусів у нас, 16 плюс, вже тепло.
Смотри, дерево. Типа часовня какая-то. Да, капелла. 1815 век. Что такое? Ermitage 7, прикинь. И кто-то живет. Я в шоке. Ну хотя...
Тук-тук, може зайдемо на каву?
Никто давно сюда не заходил. Смотри, паутина все покрыта.
Ну, прикинь. А може, слухай, то ми домик, будиночок хочемо, будиночок. То може ми тут поселимось, Олег?
Потому что заходили, но...
Друзі, як ви думаєте, тут буде симпатично Олег?
А нет, давно никто. Паутинка заросла, давно никто не заходил сюда. Ой.
Натура, свіже повітрячко, пташки співають, диви.
Какая-то прикольно.
О, ти хотів розвести там курочок і так далі, дивися. Ціле господарство, можна це знімати?
Приват написано.
Kein Schutten?
Приват.
Добре, йдемо далі. Ми завжди знаходимо такі куточки <laughs> забуті людьми.
Тебе нравится здесь, Эльчик?
Да.
Может, останемся здесь? Слышь, какой-то свободный домик. Свободный домик, там свободный домик.
Ну.
Пойдем, там еще есть дальше, потому что мы не видели еще, мне кажется.
Дивіться, це прямо такий великий двір, такий великий двір. Будиночки, це все адміністрація цього парку. Там теплиці є на території, квіти вирощують і так далі. Ми вже майже все обійшли. <laughs> Такий великий парк. А! Олег, подиви! Бесідка кохання, любві. Що таке? А чому ми туди не пішли?
Да нет, не подниматься, серпантин.
Перекусик. Дюрюмчик. <laughs> 7 євро один.
Зря развернул, он развалится.
Там така рожева будочка. Треба подивитися, що там відбувається. Стоїть така сама собі посеред міста. Ми знайшли тут такий бокс. Ідеш, ідеш, хочеш відірватися, потусити? Ова, заходиш.
Сотка.
Ой.
Красиво сделано. Такие маленькие улочки прикольные. Смотри, может, здесь приземлимся как? По каву попьем.
Давай. Давай вип'ємо кави ще. Друзі, ми таки сидимо, все кава, ніяких солодощів більше не їмо, все, здоровий образ життя. А я сижу, і там у них, я бачу через вікно багато вкусняшок. І кажу до Олега, там в них, якщо зайти, це скільки вкусняшок, тільки глянь, і все хочеться. А він каже, не вкусняшок, а вредняшок. <laughs>
Я раньше не мог представить, что кофе без какой-нибудь сладости или сахаром. Сейчас спокойно, без проблем.
А я ще трошки беру. Олег, то вже 2 місяці повністю цукру не їсиш. Більше.
Нет, нет, это алкоголь 2 месяца.
2 місяці. А сахар?
Больше 2 месяцев.
Тихо, там дитина, щоб не боялася.
Ясно. Пойдем на какой-то live-концерт смотреть. Что за концерт?
Друзі, Олежик уже тут наготував скільки всього, заставив весь балкон. Це борщ, це для мене таких маленьких робить. Тут як плов, рис з м'ясом. Ось подивіться в коробках. Пише дату. Це просто м'ясо. Гречка. Це просто м'ясо, це курочка. Це тут як суп. Картошка 27 березня, рибка. Немає в нас місця і ми ставимо на балкон, бо тут така якби зона відпочинку у нас. Бачите, яка романтика? Романтика, романтика.
Да.
Дощ іде, а ми йдемо. Вгадайте, куди йдемо.
Прямо.
Ми прямо йдемо. Ми знову йдемо листа кинути до суду. Бо 15 травня Олега викликали, а сьогодні у нас яке? 4, 5?
Пятое.
5 травня. І Олег написав їм листа, то що далі, бо не було ніякої відповіді, чи приходити, чи ні, чи вже справа закрита. Ми говорили про це в попередньому відео. Такий стресняк, подивіться, це наша Honda. Вона стояла тут довгенько, бо останнім часом я не брала. Олег мене завозив на скутері, а то пішком. Літо не хотіла брати. І вона стояла тут припаркована. Це місце для паркування, все нормально. І сьогодні нам в'їхали. І та людина зникла. І хочете прикол? У нас є сусід. Там з Олегом стоїть. Не буду близько підходити. Чоловік один. І він в цей момент стояв на балконі. Чи він, каже, почув, що гукнуло. І він вийшов і зробив відео, і зробив фото.
Okay, das heißt, wenn ich jetzt das Auto wegbringe, so muss ich nicht antworten. Mhm. Okay. Вот ездим.
Добрий вечір.
Очень долго.
Ми тут перший раз завели машину після довгого простою. Лист прийшов з поліції, що машина тут довго стоїть, побита. А сьогодні 17 жовтня, якщо що. 2023. Такі справи. Бачите, тут Олег каже «Willkommen in Deutschland». В грудні, десь 11 числа, здається, був у них лист, а ми отримали 13-го. Дата, датований просто 11-м, ми отримали лист вже від міста Ordnungsamt, що вам штраф 180, тому що в жовтні вам прийшов лист від поліції, ви до сьогодні на цей лист не відреагували, авто побите і не забране стоїть на тому паркінгу до сьогодні, і тому заплатіть 180 євро. Отримав Олег відповідь суду. Получил ответ суда. Олег питав, що вони хочуть.
Да. А, им денег мало, что я заплатил. Им нужно еще, чтобы я расписался, что я претензий никаких не имею.
Претензій ніяких
Я беру свое возмущение, беру обратно.
з того питання.
Все.
Хочу сказати, нагадати, возмущення по поводу того, що там штраф сказали заплатити. Олег спочатку повозмущався, потім повозмутився, а потім заплатив 180, так, євро.
Да.
Одразу подають до суду, замість того, щоб написати йому чи подзвонити, сказати «Herr Besprozvannii, відмовтесь, будь ласка, і все, нема ніяких претензій, і все, справа закрита.
А я.
Друзі, дубль номер 2. Такий дощ пішов, такий сильний, сильний дощара, і ми повернулися. Це той самий <laughs> день, кілька годин пізніше. Сьогодні неділя, і ми знову вийшли, бо хочемо одного листа скинути в почтовий ящик до суду. Ось. Але сонечко, то був такий дощ, а це вже така, бачите, знову красота, сонце світить.
Еще одна черешня.
Одне з моїх улюблених місць. Дивіться, яка краса, зелень. Що ти кажеш?
Еще одна черешня.
Черешні, черешні. Дивіться, як гарно. Як тут не пройтися, не прогулятися? О, який птах полетів.
Идем лягушек послушаем.
Подивіться, яка клумба симпатична. Вже?
Все.
Вже скинув. Ми знову тут, ті самі гості, в ту саму хату. Амтсгеріхт. Після дощу повилізали равлики. Боже, скільки їх на дорозі.
Ну, смотри, какая улица.
Ну, я кажу, так багато. Тут прямо з домиком, з будиночком.
Маленький вон.
Дивіться.
А вот черный, смотри.
Угу. Так можна наступити. Ногою нечаянно.
А вон, смотри, какая большая, Вита, смотри, какая большая. О, смотри. Какая гигантская.
Ой, яка гарна.
А их кушают, вот такие собирают и кушают.
Дивіться, яка гарна.
Вита, вот их кушают, собирают и кушают.
Так? Привіт.
Это французам нравятся такие. Давай я выброшу, ее раздавят.
В траву?
Ага.
Давай. Хай живе така красуня.